Ви готові? Ні, ну ви готові, бо я готовий, я ж вам казав. Ну давайте. Ну тепер всі співаємо, маестро, поїхали! І зараз всі разом! Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Ви, а ми тую
Червону калину підіймемо.
Всі-всі!
Ми нашу славну Україну.
Гей, гей, розвеселимо! Ще раз! Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Ви, а ми тую
Червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну.
Гей, гей, розвеселимо! Слава Україні!
Героям слава!
До зустрічі на концерті. Я вам обіцяю, це буде незабутній вечір. Я нагадую, що всі дітки на концерт ідуть безкоштовно, беремо всіх діточок. Вони сьогодні заспівають на сцені зі мною. Ну а до вас я до вас в зал прийду обов'язково. Буде чудовий вечір, чекаємо вас, дякую вам! Всіх бажаючих сфотографуватись, ми чекаємо вас тут. Хто обідом не поцілував Юру акордеоніста, то можете зараз підійти поцілувати. Я і так вас всіх поцілую, дякую вам! Чекаємо зустрічі з вами сьогодні о 19:00, Палац культури Шевченка. Я вам обіцяю, це буде незабутній вечір, тільки живий звук. Дякую вам! Дякую.
Не знав, що є така любов, а в серці все вирує кров від погляду твого. Я чекав на тебе все життя, ти розтопила почуття, все так раптово. І про єдине молю, свій шлях на нас двох розділю. Запалила моє серце, Полонила мою душу. Ти єдина така на весь світ, більше я тебе не відпущу. Запалила моє серце, полонила мою душу.
До зустрічі на концерті! Дякую вам! До зустрічі, дякую вам!
І краса твоя так небезпечна, лиш з тобою бути я мушу. Нестримна, наче течія, з тобою став щасливим я в твоїх обіймах. Ти моя єдина, ти одна, змінила все моє життя, так наче у фільмах. І про єдине молю, свій шлях на нас двох розділю. Запалила моє серце, полонила мою душу. Ти єдина така на весь світ, більше я тебе не відпущу. Запалила моє серце, полонила мою душу. І краса твоя так небезпечна, лиш з тобою бути я мушу.
А що, в парку сніг далі лежить. Якщо ви думаєте, що тут він розстав, тут він справді розстав, а в парку лежить. А все не так легко. А автомобілі по парку їздять, тому отак, бачите.
Акордеоніст Юрій Дякунчак.
Автомобілі, трактори.
Чудову концертну програму. Запрошуємо послухати концертну програму, де вас співає тенори бельканто. Завтра.
Центру охорони обіцяний проект інспектор Віктор Романченко. Композитор співацьких груп Віктор Романченко завтра о 19 годині в Палаці Шевченка. 8 березня святкова гумористична програма «Те саме шоу». І 9-го народження.
Весна. Мінус 3 зараз я дивився. Така весна. Це ще не кінець весни, буде ще мінус 10. І традиційно закликаю, відвідуйте, відвідуйте концерти в Трускавці. І Ростислава Кушину, і інші концерти. Всі концерти варті уваги. Зі всіх концертів частина грошей йде на допомогу армії. Також допомагайте армії самі. Всі знаєте, як можна допомогти армії. А якщо лишаються ще вільні гроші, є бажання, можна нам допомогти нашому YouTube каналу на розвиток. У нас там трошки до круглої суми не вистачає у нашій банці. Посилання в описі. Але в першу чергу армії. Наближайте допомогу. Перемогу своєю допомогою.